Малювання "Весняне небо". Нарешті до нас завітала квітуча співуча весна. Весна – це свято пробудження природи. Птахи чекають від весни радості й тепла. Розтає сніжок, розквітають перші квіти. На деревах з'являються бруньки, на вербі гріються маленькі пухнасті котики. Пташки співають свої веселі дзвінкі пісні. Усе радіє сонечку. Погляньте на небо, яке воно високе, ясне, де-не-де пропливають по небу білі хмаринки. Звісно, бувають дні, коли небо затягується хмарами, але таких днів стає все менше. Пропоную вам намалювати весняне небо. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, фарба, стакан з водою, пензлики, губка та серветки. Перед початком виконання роботи виконаємо пальчикову вправу. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Наступна ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Ось таке небо вийшло у мене. Рада буду бачити ваші роботи. Дякую за увагу, до зустрічі!